Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, що ми розуміли Твої євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час ішов Ісус в суботу крізь засіви, і учні Його по ходу почали рвати колосся, а фарисеї казали йому: Дивись, що вони роблять у суботу, чого не годиться. І він сказав їм: Чи ви ніколи не читали, що робив Давид, як був у потребі, коли зголоднів сам і ті, що з ним, як увійшов у дім Божий за Авіатара архієрея і з'їв хліби предложення, яких не годилося їсти тільки ієреям, і дав і тим, що були з ним. І сказав їм: Субота встановлена для людини, а не людина для суботи. Тим-то син людський є Господь і суботи. І війшов знову в сонмище, і був там чоловік, що мав суху руку, і назирали за ним, чи в суботу зцілить його, щоб заговорити на нього. І сказав чоловіку, що мав суху руку: Стань посередині. І сказав їм: Чи годиться в суботу добро чинити, чи зло творити, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, глянувши на них гнівно, зажурений, закаменілося серце їх, і сказав чоловікові: Простягни руку твою. І простягнув. І стала рука його здорова, як і друга.